Якось мужик рішив приготувати пельменів. Сидить, думає: о, це ж я сам живу, а д- і треба м'ясорубку, щоб пельмені перекрутити, зробити. Сидить, думає, що це робити. О, вспоминає, що в нього є сусідка Наташа. О, то це він виходить вже за двері, думає, йде, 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 а вона напротив живе. Тільки тисне на колокольчик, думає зараз: о, це ж зараз я візьму м'ясорубку, а це ж треба якось її відблагодарити. А це виходить, і це її пельменями треба гощати, а там вже і, с- і сто грам налити, там вже потім і, і, і в ЗАГС ти, потім вона захоче свадьбу, дітей рожати. О, то. І таку він цю к- руку тисне оцей, на цей к- к- дзвонок і понімає: о, це ж зараз вона його як розкрутить ще на ці деньги, ці сім'я, діти. Потім, потім тако думає: да пошла, та нахуй та сусідка з тою м'ясорубкою, лучше он пельмені буду їсти руками сирими.
Не бери, кажу.